Доброго ранку, мої любі дітки! Запрошую вас до країни математики. А поговоримо ми з вами про геометричні фігури. Будь ласка, увага на екран. У країні математики жив собі Незнайко. Він не знає, що це таке геометричні фігури. Давайте йому допоможемо. І так, дітки, скажіть, що це за геометрична фігура?
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат, вірно, дітки. А давайте порахуємо, скільки кутів в неї є, в нього є. Уголков.
Один, два, три, чотири. Чотири.
Так, так, діти, чотири кута. Сторони однакові за довжин-, за довжиною чи різні? Як ви гадаєте?
Однаково.
Так, всі сторони однакові і рівні, так?
Однаково.
Так, давайте допоможемо Незнайкові. Наступна фігура.
Коло.
Коло.
Коло, молодці.
Коло.
Так. А чому ви так вирішили? У кола є кути?
Ні.
Ні, у кола немає кутів.
В ньому ні.
Так, і він що може?
Бо в ньому
Котитися.
Котитися, молодці. Так, а скажіть, діти, ці дві фігури, вони однакові?
ні різні.
Ні, різні. У квадрата є кути і сторони, а у кола їх немає. Коло може, ви вже говорили, котитися, а квадрат – ні. Далі скажіть, а яка ж це фігура?
Трикутник.
Трикутник.
Так, молодці, це, дітки, трикутник. А чому вона так називається? Скільки вона має кутів, ця фігура?
Три. Три.
Так, три кути.
Три.
І так, дітки, давайте знову назвемо ці фігури. Назвіть, будь ласка. Давайте
Квадрат.
Квадрат. Коло.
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 Трикутник.
Так, і трикутник.
Треугольник.
Молодці. Вони всі різні, так? У квадрата чотири сторони, три, о, чотири кути.
Три.
У кола їх немає, а у трикутника три кута.
Три.
Далі. А цю фігуру ви знаєте?
Прямокутник.
Прямокутник.
Так, в нього так само, як і у квадрата, чотири кута, але в нього різні сторони, так? Він довший, так?
Так.
Далі давайте знову повторимо всі ці фігури. Назвіть, будь ласка.
Квадрат.
Прямокутник.
Прямокутник.
Так, прямокутник, далі.
Трикутник.
Так,
Трикутник.
Трикутник.
Квадрат.
квадрат і
І коло. Коло.
Коло.
І коло.
коло. А скажіть, будь ласка, назвіть кольори прямокутника. Якого він?
Синій.
Синій.
Так, а коло якого кольору?
Червоний.
Червоного.
Червоного. А квадрат?
Жовтого.
Жовтий. Жовтого.
Так, а трикутник?
Блакитний.
Синього.
Синій.
Блакитний.
Блакитного, так. А зараз, дітки, пропоную вам разом з Незнайкою пограти в гру. На які предмети схожі фігури? І так, квадрат. Будь ласка, Каріна, давайте скаже. Квадрат на які фігури, е, на які предмети схожий?
На подушку.
Так. Допоможіть, будь ласка.
На
На подушку.
подушку.
Чого?
Так, давайте по черзі. Всі вимикаємо, хтось один зараз відповідає. Давайте, Аріна, будь ласка. Кіра.
Картина.
Картина, так.
Печенька.
Печиво, так. Далі. Дітки, не соромтесь. Подушка, так? Подушка і шахова дошка, так?
Хорошка.
Так, молодці. Далі. А тепер на що схоже коло? Ану, будь ласка, погляньте.
На мяч. На мяч.
Сон.
Так, на м'яч, на сонечко, Стеша.
Сонечко. На кого?
Бо.
На кавун.
На кавун, так. І на,
Колос.
Часы.
і на колесо.
И
Колесо.
Так, молодці. А тепер далі, на що схожий трикутник? На які предмети?
На піцу.
Птица.
На сир.
На шматок піци, так, ще на що?
На сир. На сир.
На е, шматок сиру, так.
На, на піраміду.
Що в нас вверху? Це в нас дах, да?
Пирамида.
Від будиночку, так? Схоже, схожа ця фігура. І ще в нас яка іграшка?
Пирамида.
Так, молодці. Наступна фігура на що схожа? Прямокутник. На що він схожий?
Шоколад.
На, на телефон.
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 На шоколад.
Так, на двері, да?
Дверь.
На дошку.
На дверь. Шоколад.
Так, на
Кота.
Шоколад.
плитку шоколаду і телефон.
Дверь.
Так,
І
Кота.
молодці. А ще, дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Відгадай, яка фігура зайва». І так, дивимось, яка фігура зайва?
трикутник.
Трикутник.
Так, трикутник, бо всі інші фігури.
Квадрат.
Так, квадрат, молодці.
Квадрат.
Далі, яка зайва фігура?
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат. Всі інші коло, так? Бо всі інші коло.
Пол.
Далі наступна.
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат, бо всі інші.
Квадрат.
Трикутник.
Так, молодці.
Громче.
Далі.
Три.
Коло.
Коло.
Зайва фігура коло, бо всі інші.
Трикутник.
Так, молодці.
Трикутник.
Наступна.
Котики.
Коло, коло, коло.
Коло. Коло.
Ой, які розумнички. Правильно, коло, всі інші квадрати, так?
Так.
Далі.
Трикутник.
Зайва фігура, трикутник, бо всі інші
Трикутник. Трикутник.
Прямокутник.
Прямокутник.
прямокутники. Так, дітки. А давайте пригадаємо ще раз, які фігури ми з вами, ми, ми з вами побачили.
Квадрат, коло, трикутник.
Квадрат. Прямоугольник. Прямокутник.
Ем, круг, прямо
О.
Коло.
квадрат.
Квадрат.
Квадрат, трикутник. Так, молодці.
Коло.
Коло, так, розумнички. Ось наш Незнайко такий задоволений. Він тепер всі геометричні фігури знає. А скажіть мені, будь ласка, дітки, вам сподобалось заняття?
Да.
Да.
Так, а що саме вам сподобалось? І так, прошу.
Вивчена фігура.
Стеша, я тебе не почула. Ще раз, будь ласка.
Вивчена фігура.
Так, ми з вами ознайомились з фігурами, так? А ще що ми робили?
Так.
Ми грали в ігри?
Да.
Так, а пригадайте, які ігри ми грали? На що схожа кожна фігура, так?
Шукали, шукали всі їхні.
І зайві фігури шукали, так? Так, молодці. Добре, дітки. Дякую вам. До побачення.
До побачення.
До